Українські розвідники систематично нищать ворожу ППО на тимчасово окупованих територіях. Бійці ГУР влучними ударами дронів вразили зенітно-ракетний комплекс ТОР-М1, командний пункт ЗРК С-400 та радіолокаційну станцію зі складу комплексу БУК-М3. Черговий ворожий штурм відбили наші оборонці на Покровському напрямку. В бік позицій 93-ї окремої механізованої бригади висунулись окупанти на броньованій техніці. Та ще на підступах загарбників зупинили. Оператори FPV-дронів вразили три бойові броньовані машини та бойову машину піхоти противника. Ще один російський штурм впевнено відбили наші оборонці. Окупанти намагалися дістатися до позицій Збройних сил України замангаленою бронегрупою, але перевага виявилась на українському боці. Внаслідок влучних ударів FPV-дронами та бомберами ворожу техніку вдалося знищити. Тим часом бійці підрозділу «Сігнум» зенітними дронами збили три ворожі БПЛА «Зала» та рідкісний російський розвіддрон «Мерлін». Нагадаємо, цей безпілотник працює на електротязі і використовується окупантами для коригування артилерії та спостереження за позиціями сил оборони. На Лиманському напрямку по ворожій логістиці та позиціях російських солдатів працюють оператори важких дронів-бомберів. Наші оборонці атакують ворога різними боєприпасами, зокрема й протитанковими мінами. Внаслідок чергового нічного вильоту вдалося знищити ворожу вантажівку, а також підірвати склад противника та ліквідувати кількох окупантів. Роботизовані комплекси вже стали невід'ємною частиною сучасної війни. І ось чергове підтвердження. Український НРК «Камікадзе» непомітно рухається за групою російських солдатів і виявляє місце їхньої дислокації. Як тільки окупанти сховалися під мостом, оператор направляє НРК до противника і знищує ворожу групу.
А наступна історія вже про російський наземний роботизований комплекс. На одному з напрямків його виявили воїни 63-ї окремої механізованої бригади. За допомогою робота окупанти намагалися доставити боєкомплект на позиції своїх солдатів. Втім, FPV-дрон наших оборонців знищив і комплекс, і боєкомплект. А це відео знищення ворожого польового складу. Бійці 110-ї окремої механізованої бригади виявили скупчення ворожих протитанкових мін посеред поля і кількома влучними скидами змусили здетонувати ворожий склад з боєприпасами. Українська авіація теж продовжує нищити ворожі пункти базування та скупчення особового складу. Цього разу аеророзвідка виявила російський пункт керування БПЛА, зокрема й розвіддронів, якими противник коригував удари по Чернігівщині. Одна авіабомба з українського винищувача і позиція окупантів знищена.